Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Бо слово про хрест для тих, хто гинуть, глупота, а для нас, що спасаємося, сила Божа. Святий Хрест – це учитель вічних правд. Більшої любові, каже Господь, немає на ту, якщо б хто життя своє віддав за друзів своїх. А там на хресті Господь віддав своє життя не тільки за друзів своїх, але і за неприятелів своїх, але і за тих, хто віддавав його мукам, стражданням, терпінням і тим, які умертвили його. За них і за всіх, за все людство Господь віддав своє життя і своєю кров'ю освятив це хресне знамено, яке до тих пір було шибеницею і наводило страх на всіх тих, хто чув про хрест, хто чув, що когось розіп'яли на хресті. Якщо хтось чув, що хтось помер на хресті. І ще в Старому Завіті написано було, що проклятий всякий, хто висить на дереві. Господь став прокляттям для того, щоб визволити нас від вічного прокляття. Господь претерпів таку ганебну смерть заради того, аби визволити нас від вічної смерті, від вічних мук та погибелі. Але кожен раз, коли ми, дорогі во Христі, читаємо оці останні розділи всіх чотирьох Євангелій, де описані муки, страждання, і ми кожен раз дивуємося, наскільки жорстоким було тогочасне людство. Наскільки було жорстоким людство, що воно приходило на такі дійства і отримувало задоволення від того, як бачили, коли хтось страждає, коли хтось терпить, коли хтось обливається кров'ю. І ви знаєте, що дуже прикро, але ми входимо в той період життя цього людства, коли Народ стає так само жорстокий. Буквально недавно, чисто випадково, я побачив в комп'ютері така ігра, називається «Розіпни Ісуса сам». Ця гра розроблена для дітей дошкільного та молодшого шкільного віку. Це конструкторна гра, в якій дитина має скласти з певних частинок хрест, має покласти на хрест фігуру Ісуса Христа і розіп'яти Його. Уявіть собі, наскільки жорстоким буде цей світ, коли виростуть оці діти, які сьогодні більшу частину свого часу сидять за монітором комп'ютера, смартфона чи телефона. Від них нема що очікувати любові, милосердя чи співчуття. Це будуть жорстокі істоти, які не будуть мати цих чеснот у своєму серці. Уявіть собі, що сьогодні, будь-якої неділі, коли ви, батьки, йдете до храму Божого, а діти в цей час сидять біля комп'ютера і розпинають Ісуса. І тому, коли ми дивуємося жорстокості тогочасній, то ми маємо зрозуміти, що людство знаходиться сьогодні в подібній жорстокості і наближається до того, про що сам Господь предвіщав, що ворогами вашими стануть домашні ваші і ненавидітимуть вас за ім'я Моє. В основі сьогоднішнього свята лежить подія, яка сталася 326 року по Різдві Христовому, коли імператор Константин та його мати Олена віднайшли хрест животворящий, на якому розіп'ятий був наш Божественний Спаситель Ісус Христос. Віднайдення цього хреста – це була непроста справа. Це були прикладені великі зусилля, тому що імператор Адріан на тому місці, де було розп'ято Христа, розпорядився, щоб збудувати храм язичницькій богині Венери.
І місце, де було розіп'ято нашого Божественного Спасителя, та ті хрести, на якому був розіп'ятий хрест, Спаситель наш та два розбійники, знаходилися на невідомому місці, ніхто не знав, де вони знаходилися. І коли цариця Олена приклала всі зусилля для того, щоб віднайти цей хрест, треба було спочатку знайти того, хто знав, де він закопаний. І, відповідно, вже пройшло майже 3 століття з того часу, і очевидців чи свідків, тобто тих людей, які бачили це своїми очима, їх вже не було. І було сказано про те, що є один старець, тобто старий чоловік, віком старий чоловік, який знає по переданню, де закопані хрести. Ім'я того чоловіка Юда. І коли було віднайдено того чоловіка, який вказав, а це було дійсно те місце, де були закопані ці хрести. І ось почалися розкопки, і віднайдено було 3 хрести. Я думаю, що ім'я оце Юда, це є певний символізм в тому, що як Юда Іскаріотський свого часу показав, той, кого я поцілую, він і є, беріть його. Так через 3 століття знайшовся подібний чоловік з подібним ім'ям Іуда, але який вже вказав на те місце, де були закопані ці хрести. Патріарх Єрусалимський Макарій, який підняв, тобто воздвигав цей хрест, перш за все треба було оприділити, котрий з трьох хрестів належить Спасителеві. Для того, щоб оприділити це, треба було певне якесь підтвердження, хто міг це підтвердити. І тому було прикладено до хрестів важко хвору людину, яка зцілилася, власне, тоді, коли була прикладена до хреста, на якому розіп'ятий був Спаситель. Слідуюче підтвердження того було, коли йшла похоронна процесія, і померлого чоловіка приклали до одного хреста, до другого, і тільки тоді, коли було прикладено його до хреста животворящого, померлий ожив. І це було свідченням того, що це є хрест, на якому був розіп'ятий Спаситель. Патріарх Макарій воздвигав, піднімав цей хрест, але от в цей час безперестанно промовляв: «Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй». Подібно, як це звершується і кожного року, коли Служиться всеночне бдіння, на якому виноситься та воздвигається хрест, яким священнослужитель благословляє чотири сторони світу цим хрестом, щоби Господь силою чесного животворящого хреста вберіг від усякого зла всіх, хто живе на цьому світі. І ось, дорогі во Христі, ця подія віднайдення та воздвиження чесного животворящого Хреста Господнього святкується сьогодні. Були певні передумови віднайдення цього хреста і святкування цієї події. Це імператор Константин, який ще не прийняв хрещення, але вже був прихильним до християн, молився до Бога в той час, коли тривала битва між ним та Максентієм. І коли він вирушав у цей бій, він просив у Бога допомоги. І мав явлення, на небі він побачив хрест із надписом «Цим знаменом переможеш». І він зобов'язав військових на їхніх стягах зобразити хрест, і справді в тій битві він переміг. Я думаю, сьогодні, як ніколи, важливо розуміти, що найбільшим і найсильнішим нашим символом, нашою зброєю в боротьбі із ворогом видимим і невидимим є хрест животворящий. Саме хрест, який має силу захистити і вберегти. Саме хрест, на якому розіп'ятий був наш Спаситель, є тим знаряддям, що перемагає диявола, який є ворогом невидимим, та всіх тих, хто зазіхає на тихе християнське і благочестиве життя. Так само перемагає хрест. Ми бачимо, скільки сьогодні в світі неправди. Знаєте, я інший раз дивуюся, коли чую, як з уст навіть духовних провідників звучить лжа, повна неправда. Сьогодні можна жахнутися з того, коли ми бачимо, як патріарх Московський благословляє, щоб проливати кров, і каже, що кожен, хто загине в цій війні, він буде в Царстві Божому. Йдеться про тих воїнів, які напали на чужу територію, які вбивають, насилують, позбавляють життя дітей, мирних жителів.
І ці воїни, які є, по суті, загарбниками, про яке можна говорити Царство Боже, про яке вічне життя можна говорити для тих, хто прийшов до нас з війною. Звісно, що коли людина захищає свій край, коли людина жертвує собою, вберігаючи свою родину, свою сім'ю, свою батьківщину, оце подвиг. Оце подвиг, про який говорить Господь, що коли хто життя своє віддасть за друзів своїх. Але ми не можемо ці слова застосувати до тих, хто йде до нас війною. Не можемо застосувати ці слова до тих, хто нападає на нас, хто позбавляє нас тихого, мирного християнського життя. І ось оця лжа, оця неправда, вона, власне, і свідчить, що хто кому служить, той і того виконує волю. Ми знаємо, що Христос – це істина, це є правда. І найбільше, чому противиться диявол, це істині, це правда. І ця істина і правда була розіп'ята на хресті. Диявол зрадів і думав, що в такий спосіб він переміг правду, але посоромлений був, тому що смертю своєю Христос визволив від вічної смерті всіх тих, хто вірує в Нього, всіх тих, хто приймає Його, всіх тих, хто слідує за Ним. І ось у цьому відбулася велика перемога. У цій смерті на Голгофському хресті відбулася перемога правди над неправдою. Відбулася перемога добра над злом. І тому хрест сьогодні прикрашається. І тому хрест сьогодні воздвигається. І тому сьогодні хрест є прикрасою наших храмів. І тому сьогодні хрест є на наших грудях, тому що ми віримо в Христа розіп'ятого. Тому що ми віримо в силу Хреста, яка освячена кров'ю Ісуса Христа. І тому, коли ми у цей день збираємося у храмі, а цей день є день строгого посту, ми роздумуємо над стражданнями, муками та смертю на хресті нашого Спасителя. Ми роздумуємо, якою великою ціною нас викуплено. А разом із тими нашими роздумами ми приносимо щирі і палкі молитви, просячи: захисти нас, Господи, силою чесного і животворящого Хреста, і ним охорони нас від усякого зла. Амінь.